Вітаємо вас на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків, і ви дивитесь підсумковий випуск новин Прикарпаття. Сьогодні наша команда вітає кожного українця з Днем Незалежності. Ми бажаємо миру, єдності та сили в боротьбі за свободу. У цьому випуску пригадаємо найважливіше за тиждень – нові дрони для захисників, створення станиці пласту у Бурштині та медичні оновлення в Івано-Франківську. Про головне просто зараз. День Незалежності – головне свято нашої країни. Уже тридцять чотири роки Україна вільна і суверенна. Та сьогодні цю незалежність ми знову відстоїмо у війні із Росією. Це боротьба за існування нашого народу, за збереження України та її ідентичності, за право кожного жити у свободі. А що для івано-франківців означає бути громадянами незалежної країни, розпитала Яна Лазорик.
Понад три десятка років волі, гідності та свободи. Україна відзначає тридцять чотири роки з дня проголошення незалежності. Попри всі складнощі, наша держава продовжує творити історію, якою пишатиметься наступне покоління. А ми дізнавалися, що означає жити у вільній незалежній Україні для мешканців міста.
Мати відчуття свободи в прийнятті рішень, в, е, та, в прийнятті рішень і в побудові такого вільного вольового суспільства.
Незалежна держава – це є насамперед свобода. Свобода кожної людини, свобода країни, коли, коли кожен на, усвідомлює, що він є, якщо відносно говоримо про Україну, що це є наша нація, наша країна, наша земля, на якій ми живемо.
Це багато років, дум, як то кажуть, чекали ми, століттями чекали. Це основне те, що ми добили. Але, на жаль, не цінуємо. І гинуть, бачите, хто, скільки гинуть.
Коли є свобода висловлювання, свобода вибору навчальних закладів, місця роботи, віросповідання і ну, багатьох інших речей, коли є можливість обирати, чим займатися, де проводити свій час і насолоджуватися життям.
Коли людина відчувається себе в безпеці. А зараз ми всі в небезпеці. І кожен день стаємо з молитвою і дякуємо Зе Се У за те, що ми можемо отут ходити і з вами розмовляти.
Це є гордість. Ми вважаємо, що три-чотири роки – це надзвичайно багато для такої країни, як Україна, враховуючи той факт, що завжди всю історію Україна мусила виборювати свою незалежність кров'ю.
Це то, що ти йдеш, гуляєш і не задумуєшся над тим, що, не знаю, щось може статися, щось прилетіти.
Має бути радісний настрій, незважаючи ні на що.
А ветерани кажуть, що незалежність держави – це насамперед свобода, рідна мова та мир.
Це для мене, як для ветерана, це означає е, жити в країні, в якій я можу вільно волод- е, розмовляти українською рідною мовою, е, не підкорятися якимось іншим країнам, країнам-агресора, е, слухати виключно український контент, дивитися українські фільми, е, слухати українську музику, дивитися на українських блогерів. Е, І один з основних таких напрямків, напевно, це є, щоб головне під мирним небом не було ніяких обстрілів, не було ніяких вибухів і не було ніяких смертей.
Жити вільні. Вільні – це щоб от мирне небо над головою було, да? Це в першу чергу. Вільно, щоб я мог вільно переміщатись, да? В другі країни. Я міг переміщатися вільно по нашій країні. Я міг поїхати до сестри, де немає зброї, де немає цього насилля, де не сприймають російську мову.
Для очільника Івано-Франківської громади незалежність – це вибір кожного.
Це означає самому вирішувати свою долю, тобто не, не оглядаючись ні на когось. Це є незалежність, справжня незалежність.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб посилити оборонців з Прикарпаття, обласна військова адміністрація передала військовим новітню техніку. сто друга окрема бригада сил територіальної оборони отримала сто сорок безпілотників «Пташка десять» на понад три мільйони гривень. Про це докладніше розповість Дар'я Базовод.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала сто другій окремій бригаді сил територіальної оборони сто сорок безпілотників «Пташка десять». Техніку придбано за кошти обласного бюджету на суму понад три мільйони гривень.
Це все сьогодні передається для наших хлопців і їде на фронт, що є дуже велика потреба. Також вкотре хочу нагадати, бо зараз є прямий ефір і мене бачать всі жителі Прикарпаття, чують підприємці і бізнес. Запрошую двадцять другого серпня долучатися до благодійного аукціону.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Королик переконаний, сьогодні все залежить від військових.
Наших ворогів. Сума грошей з обласного бюджету є доволі великою, тому дійсно, направду, кожна людина платником податків доєднується таким чином до нашої перемоги. Я вважаю, що дуже важливо, адже в кожній практично родині сьогодні є захисники, щоб кожен чим міг допомагав Збройним силам України. Адже малої допомоги немає. Разом докупи, коли українська держава об'єднана, вона обов'язково йде в правильному напрямку і шляху. І коли сьогодні нам розказують, як буде завтра, від того, як будуть відбуватися ті чи інші переговори, залежить наша доля, то, на мою думку, в першу чергу в тих переговорах, які би не були, Е, є важливо, наскільки сильні, наскільки боєздатні українські військові.
Військовослужбовець додає, що політика адміністрації щодо підсилення армії є правильною і вкрай необхідною.
Політика, яка ведеться вами і реалізовується на часі в області, з початку повномасштабного вторгнення особливо, є свідченням того, що інших пріоритетів у вас, як у голови і у вашого колективу, ніж як всіляко сприяти і допомагати Збройним силам України, немає. Для цього, як показує практика, ви, окрім того, що використовуєте в пріоритеті винятково, значить, ті кошти платників податків з бюджету саме на реалізацію підтримку Збройних сил України, ви ще створюєте такі умови і способи віднаходити, що дає можливість нам зробити паралелі висновок про те, що дійсно область наша перебуває в єдності, завдяки, в першу чергу, вам.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала нову швидку та апарат ЕКМО, який допомагає пацієнтам із тяжкими патологіями дихальної системи. Швидку закупили спільно з польськими партнерами в рамках транскордонного проєкту, а апарат придбано за кошти міського бюджету. Про передачу обладнання у сюжеті Яни Лазорик.
Щоб медичні послуги стали якіснішими та ефективнішими. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала нову карету швидкої допомоги та пересувний рентген-кабінет. Автівки з повним комплектуванням та сучасним обладнанням вдалося придбати завдяки міжнародному проєкту транскордонного співробітництва.
Ціна нашого гранту всього це двісті дев'яносто, двісті дев'яносто тисяч євро. Ця машина, ціна її три з половиною мільйони гривень, а друга майже вісім мільйонів, тому що вона спеціалізовано оснащена. Ця машина для нас буде, ну, просто є дуже необхідна і дуже потрібна.
Окрім транспорту, заклад отримав і новітнє обладнання для кардіологічної операційної – ЕКМО-апарат. Спеціалісти кажуть, що це фактично допоміжне серце, яке бере на себе функції серця та легень пацієнта.
Він використовується при гострому інфаркті міокарда, кардіогенному шоці, набряку легені, серцевій слабості після тяжких кардіохірургічних операцій, після важких серцевих недостатностей при, при виході з кардіохірургічної операції, тому він є такий фактично життєво необхідний для пацієнта кардіохірургічного профілю.
Такий апарат єдиний в усій області. Його вартість становить шість з половиною мільйонів гривень. Частину коштів на придбання забезпечила міська влада.
Місто має сьогодні вісімнадцять проєктів, які вже реалізовуються, отримали кошти. Ну, відповідно, кожний проєкт має співфінансування міського бюджету, бо така вимога Європейського Союзу, десь десять, десь п'ять, десь п'ятнадцять відсотків, в залежності від проєкту. Тут, здається, десять відсотків нашого співфінансування. Наша лікарня розвивається, змінюється, стає кращим, кращою, і це важливо. Важливо, щоб була якісна сучасна медицина.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Інвестиція у майбутнє громади. У Бурштині відбулася робоча нарада, присвячена створенню та розвитку молодіжної організації «Пласт». Ініціатором став ветеран та голова громадської ради Іван Юрченко. Наразі вже офіційно зареєстровано відокремлений підрозділ Національної скаутської організації України «Станиця Бурштин». Хто може приєднатися до «Пласту» та де діятиме осередок, дивіться у сюжеті.
Простір для однодумців. У Бурштині провели робочу науково-практичну конференцію щодо створення та розвитку молодіжної організації «Пласт». Її мета – всебічний розвиток молоді на основі патріотичних, моральних та духовних цінностей. Наразі вже офіційно зареєстровано відокремлений підрозділ Національної скаутської організації України «Станиця Бурштин». Вона функціонуватиме на базі ліцею номер три. Ініціатором створення станиці у Бурштині виступив ветеран та голова громадської ради Іван Юрченко.
Нашим завданням основним є допомогти молоді виховати, ну, скажімо, збільшити патріотичну, духовну, скажімо, свій характер сформувати і лідерські здібності розвинути.
Своїми спогадами з пласту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році поділився голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Каже, завдяки суворому вихованню та військовій підготовці сформувалось мужнє покоління, здатне захищати свою державу.
Коли я був бунчужним першого відновленого пластового табору на культовій горі Сокіл, вона дуже важлива для пластунів, її колись подарував Андрій Шептицький пластунам. От, і я так дуже строго тримав дисципліну, тому що це були ще, був ще Совєтський Союз. Ми дітей готували до того, що, можливо, вони повинні виховуватися як майбутні борці за незалежність України в умовах розпаду Совєтського Союзу. Час показав, що ми вже тоді були праві, бо ми знали, що просто так ми не зможемо відділитися від Совєтської імперії, рано чи пізно нас чекає боротьба. От. І сьогодні ті сотні тисячі пластунів, які пройшли свій вишкіл у пластових рядах, от на фронті доказують свою гідність.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує, сьогодні необхідно розвивати молодіжну організацію «Пласт», яка формує силу духу та активну громадянську позицію.
Зараз ми всі єдині, ми відстоїмо нашу державу, ми боремось і ми її обов'язково переможемо. Але Власне, пластова робота, яку ми хочемо зараз започаткувати в Буштині, і пластова робота, яка ведеться в нашій області, сприяє дуже потужно, власне, вихованню молоді, наших громадян у патріотичному дусі.
Пласт розрахований для дітей різних вікових категорій, починаючи з групи «Пташата» для дворічних малюків і завершуючи групою старших пластунів, які долучаються до виховної, організаційної та волонтерської діяльності. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Франко і Франківськ – митець і місто. Під таким гаслом в Івано-Франківську пройде «Франкофест» – перший культурно-мистецький фестиваль, присвячений Івану Франку. Ця подія має стати щорічною та підготувати місто до святкування сто сімдесятиріччя класика у дві тисячі двадцять шостому році. Про програму та дати фестивалю розкаже Дар'я Базовод.
Переосмислити генія. В Івано-Франківську відбудеться фестиваль, присвячений Івану Франку. Його гасло «Франко і Франківськ. Митець і місто». Організатори наголошують, подібний фестиваль, присвячений постаті Каменаря, в місті проходитиме вперше. Проте ідея з'явилась давно.
В Франківську вже були події, де Франко звучало як Франко, ви всі пам'ятаєте, Порто Франко. Це великий мистецький фестиваль, фестиваль актуального мистецтва, але Франкове місто, місто Івано-Франківськ, наразі ще не мало фестивалю, яке б носило конкретно ім'я Івана Франка. І ця ідея вже давно витає в повітрі. І коли нам запропонували, зініціювала ця міська рада, що все-таки дні Франкові треба святкувати, і, власне, ми подумали, що Франкофест, Франкофест, це те, що якраз найбільше пасувало би прив'язати до франкових днів.
Координаторка програми «Текстура» Ярина Микитин запевняє, що програма фестивалю буде цікавою для всіх вікових категорій.
Оскільки ми програма промоції читання, яка е, працює е, з всіма різними аудиторіями, від маленьких, як е, любить говорити Ігор, від нуля до ста двох, як зазначено в видавництві Баламага, то також будуть і дитячі програми, і е, для того, щоб е, люди могли приходити сім'ями, і для кожного була якась своя активність, яка пов'язана з творчістю Франка.
Проєктний менеджер фестивалю Ігор Антонюк додає, у межах програми можна буде подивитися на Франка з різних сторін і дізнатися несподівані факти про митця.
Ми поглянемо на Франка з різних точок зору, можливо, з неочікуваних, оскільки ми знаємо його не тільки як письменника, поета, перекладача, вже як сказали, але й громадського діяча, політика, фемініста, генія.
Завітати на Франкофест можна тридцятого та тридцять першого серпня у Палаці Потоцьких. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про війну без прикрас, але з надією та гумором. В Івано-Франківську відбулася прем'єра документальної стрічки «Куба і Аляска» в основі історії Бойових медикинь, які щодня рятують життя на фронті та відкрито діляться своїм досвідом, переживаннями та мріями. Більше у сюжеті Яни Лазорик.
В Івано-Франківському кінотеатрі презентували документальну стрічку «Куба і Аляска». У центрі сюжету дві подруги-парамедикині, які на передовій рятують життя та боронять Україну. Вони долають виклики війни з відвагою, гумором і щирою дружбою. Одна із героїнь, Юлія Сідорова, розповідає про свій шлях у війську, який розпочався ще у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності.
Так вийшло, що потрапила на Майдані саме в шпиталь, в парламентську бібліотеку. І, і так просто потім пізніше склалася доля. Я потрапила в госпітальєри спочатку в чотирнадцятому році, на той момент, коли вони тільки формувалися, коли почалася саме повномасштабна війна, то вже було таке відчуття відповідальності. Якщо говорити про чотирнадцятий рік, я туди йшла за власним бажанням. А якщо говорити про двадцять другий рік, то це більше було відчуття обов'язку. Долученою до допомоги поранених десь це приблизно тисяча е, людей, але не, да, з чотирнадцятого. Але не, я не можу сказати, що я там, що кожному з цих поранених я врятувала життя.
Зйомки фільму відбувалися у дві тисячі двадцять другому році. Камера зафіксувала їхній побут, бойові завдання і щоденні випробування. Глядачі можуть побачити справжню роботу медиків на фронті, життя під обстрілами та моменти, коли кожна секунда вирішальна.
Коли режисер, як журналіст, їздив в Харківській області, він дізнався, що я там служу і що зі мною ще є напарниця Аляска. І вони з продюсеркою обговорили це питання, що було б круто назвати документальний фільм «Куба і Аляска», і, можливо, це буде цікава історія. І вони приїхали до нас на службу, також взяли у нас інтерв'ю і вирішили, так, будемо знімати фільм. Можна їх розділити на дві частини, весь знімальний процес. Це те, що знімала знімальна група, це більше побут, там якісь події наші життєві, але не бойові виїзди. Ми на бойові виїзди знімальну групу не брали. Плюс ми не дуже розуміли, якого це буде масштабу проєкт, що він буде там показуватися, транслюватися там в інших країнах. Е, ну, вийшло, що вийшло, і ми в результаті, ну, можна сказати, що дуже задоволені тим, що, тим, що отримали.
Поруч із Кубою та Аляскою був їхній друг і опора, актор, а нині військовий Сергій Горденюк. Він переконаний, ця стрічка – жива історія про двох сильних жінок, які, ризикуючи собою, допомагали іншим.
Я водій нашого був екіпажу Куба і Аляска. Ось, і ми, скажімо, ну, з перших днів разом евакуацією, до речі, займалися. З Аляскою були контужені вже на дев'ятий день війни. Ось, і Яка тут роль? Це не роль, це життя наше, це справжнє реаліті-шоу, справжнє реаліті-шоу.
В український прокат фільм вийшов чотирнадцятого серпня. Його можна переглянути у кінотеатрах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Силами військовослужбовців у Надвірні відкрили майданчик для паркового волейболу. До ініціативи долучилися підприємці, благодійники та влада. Тепер тут можуть тренуватися та відпочивати діти і молодь у будь-який час. Простір освятили та провели відкритий турнір громади. На події працювала наша Івана Осташук.
У Надвірні відкрили майданчик для паркового волейболу. Це вже п'ятий у громаді, але особливий тим, що створений за ініціативи військовослужбовців.
Ми проводимо тренування, інколи розслабляємося. Наприклад, у вихідні дні ми дуже відпочиваємось морально, тому що багато хлопців, які є після поранення, їм дуже це важливо тим, що вони просто, коли грають, вони забуваються про якісь там негаразди і трошки так, щоб не завжди бути в такому напрузі весь час, щоб вони трошечки відволікалися від війни.
Військовослужбовець Сергій пройшов запеклі бої на фронті. Захисник розповідає, спортивний майданчик створили в першу чергу для дітей та молоді, щоб юне покоління активно проводило своє дозвілля.
За ініціативи нашого командира Олександра Івашини ми створили тут такий спортивний майданчик. Він, ну, щоб користувалися діти, молодь цим майданчиком і також наші військовослужбовці, щоб підтримувати здоровий спосіб життя, ну і активно відпочивати.
Після урочистого відкриття та освячення одразу стартував турнір. На майданчик вийшли сім команд. Серед учасників – медики, військові, місцеві спортсмени. Атмосфера запекла, але дружня.
Виставляємо своїх дві команди, хлопці всі спортивні, всі учасники бойових дій. Є навіть такі хлопці, які після поранень, тобто грають тільки однією правою, а ліва не зовсім функціонує, але хлопці приймають активну участь в спортивному житті громади.
Урочисте відкриття спортивного майданчика відвідав і голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович радіє, що навколо будівництва спортивного об'єкта надвірнянці об'єднались.
Цей майданчик виріс не тільки на очах, він залучав небайду... залучив під час будівництва небайдужих жителів громади. Це підприємці, це будівельники, це спортсмени, це військові, це ті люди, які будуть займатися волейболом на цьому майданчику. Більше того, у нас в громаді це вже п'ятий волейбольний майданчик. І вже незабаром, за декілька тижнів, наша громада буде приймати в чемпіонаті Кубка України тур по пляжному волейболу. Це зона відпочинку, це інші локації, тому рівень пляжного волейболу високий.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний тиждень на Прикарпатті. Попереду головні новини зі світу, тож залишайтеся з телеканалом РАІ.